В поліції в шоці від того, що вони не контролюють вже повністю процес, тому що Міністерство оборони так само ну, вони утратили оцей от монопольний вплив на цю галузь, і вони дуже засмучені з цього приводу, і кількість нагородної зброї зростає.
Да, видає.
І я хочу звернути вашу увагу. Ніхто з неї не стріляє. Ніхто, ми не бачимо з вами випадків застосування короткоствольної нагородної вогнепальної зброї. Ну, бачили там в якомусь готелі, пригадуєте, от була ситуація.
А, там де Шмалялова була між там какие-то.
Так, один випадок, ну, добре, а ще де? Де? Нема. Чому? Тому що кожен власник зброї розуміє, ти будеш відповідати. Це не травматичний непотріб, це справжня зброя. За кожен постріл ти будеш відповідати.
І це ж зброя, де записано такі-то, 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 твоя зброя.
І ніхто не шмаляє.
Да.
Ніхто не шмаляє. Тобто це каже про те, ну, те, що ми завжди стверджували, що українці одні з найкращих в світі по поводженню зі зброєю. У нас немає перестрілок ніяких з автоматами, нічого немає. Тихо, спокійно, при тій кількості незареєстрованої зброї. Так якщо з незареєстрованою кількістю немає ніяких випадків, так що ж буде зареєстровано? Що трапиться? Якщо людина навпаки пройде навчання і буде на обліку? Нічого не трапиться. Трапиться тільки одне. Докорінно зміняться стосунки поміж громадянами і тими людьми, які тимчасово отримують владні повноваження.
І державою.
І їх це не влаштовує. Їх категорично не влаштовує, тому що до озброєного громадянина ти апріорі будеш ставитись підкреслено ввічливо і бикувати з ним не зможеш. От і все.